Доброго здоров'я, футбольня назад. Угу. Та поки що сюрприз. Ор... А, ну все правильно, да. Та поки що сюрприз організував інший претендент на чемпіонство. Добре, то давайте ще раз перезапишемо, будемо далі. Та поки що сюрприз організував. <laughs> Другу лігу. А почекайте, я тут прочитаю трошки далі. Зараз. Давайте. Та поки що сюрприз організував інший претендент на чемпіонство, лідер ліги Звягель. ЗМІ повідомляє, що Звягель близький до підписання одноклубника Олександра Зінченка, двадцятитрьохрічного норвезького лівого вінгера системи лондонського Арсенала Джорджа Луїса.